Як виглядає заправочка на станції самообслуговування? Давайте покажу. Першим ділом дивимося на наш номер колонки. У нас номер 8. Ідемо до термінала. Ага, треба ставити карточку. Вставили карточку. Що ми хочемо? Танкувати. Восьма колонка. Каже, пін встукай. Давайте встукаю пін. Я вам не покажу. Enter. Стан лічника 77750. Стан лічника. Окей. Пише, що карта верифікована, і вийми карточку. Виймаємо карточку, йдемо до восьмої колоночки і починаємо заправляти. Восьма колонка, восьма колонка. Пішло, поїхало. Заправили. Обов'язково стріпуємо, але як ти не стріпуй, все рівно капля впаде на бак. Ставимо пістолет. І зараз найважливіше, щоб вам потім бухгалтерія і технічний відділ не кліпали мозги, треба взяти чек. Нажимаємо на ticket і вибираємо нашу колоночку. У нас була восьма. Опа, чик. Взяли чек для бухгалтерії. І все, і нема проблем.